Ну, зараз ми його попробуємо добрати уже. Де він? Вона. Шов. Фу. Добули. Іди будемо забирати, тепер витягувати на гору. Ось дивіться, яка гора. Зараз будемо витягувати на гору. Ну що ж, тропили, ходили, зайчика шукали. І знайшли лиса. Лис красивий. Шкурочка буде красива. Ми його добули. Ось красавчик який. Красавчик лежить ось який. Так, щас ось стану. Ось. Красавець. Будемо, мабуть, видвигатися на цьому додому. Будемо дерти лиска нашого ось, а? Який. Ох, зуби які ось. Знаєш, так, який красавець. Будемо щас його дерти.